Бабусю, привіт. Максим відчинив двері своїм ключем, широко посміхаючись, і зайшов до квартири. В одній руці він тримав коробку з тортом, а в іншій – букет рожевих тюльпанів та невеликий пакунок із подарунком. У передпокої стояла приємна прохолода, а в повітрі відчувався аромат випічки. Хлопець вдихнув знайомий запах, і його серце защемило від тепла. Бабуся завжди зустрічала його пиріжками або печивом, але цього разу щось було не так. Максим зупинився, прислухаючись. Бабусю, де ти? Голос хлопця розчаровано затих, коли він не почув відповіді. Нарешті з кімнати пролунав слабкий приглушений голос. Я тут, Максимку, у спальні. Щось у бабусиному тоні змусило хлопця насторожитися. Галина Петрівна знала, що він мав зайти після завершення сесії, щоб привітати її з Новим роком. Зазвичай вона виходила його зустрічати, посміхаючись і обіймаючи так міцно, як тільки могла. Що сталося? Ти лежиш? У тебе щось болить? Запитав Максим, ставлячи коробку з тортом на кухонний стіл. Він заховав букет і подарунок за шафу. Сюрприз мав зачекати. Хлопець зайшов до спальні, де його зустріли сумні очі Галини Петрівни. Її обличчя було блідим, а руки злегка тремтіли. Просто трохи тиск підскочив, запевнила бабуся, намагаючись усміхнутися, але її очі були заплакані. Максим присів на край ліжка і з тривогою взяв її за руку. Ліки прийняла? Тихо спитав він, не випускаючи її пальців зі своїх. Прийняла. Все вже добре, не хвилюйся. Я ж стара, зі мною таке буває. Вона невпевнено засміялася. Максим не міг стримати підозри. Він знав бабусю занадто добре. Її усмішка була натягнута, а слова фальшиві, як маска, яку вона надягала, щоб приховати щось важливе. Бабусю, сказав він м'яко, але серйозно, щось не так. Розкажи мені, що сталося. Я не хочу тебе турбувати, зітхнула вона і знову опустила погляд. А ти мене все одно турбуєш, коли мовчиш, підморгнув Максим. Ну ж бо я ж сильний, витримаю будь-яку новину. Галина Петрівна хитнула головою й обняла онука. Її тонкі плечі злегка здригалися, і Максим відчув, як біль і смуток, що вона намагалася приховати, злилися у цих обіймах. Ну, вистачить про погане, усміхнувся він, підбадьорюючи її. У мене для тебе сюрприз. Підемо на кухню, я чай поставлю, а ти вже сядеш за стіл і спробуєш найкращий торт у світі. Бабуся поклала долоню йому на щоку. Максимчику, який же ти в мене. Її очі були повні вдячності й ніжності. Якби ти тільки знав. Максим допоміг бабусі підвестися з ліжка, обережно тримаючи її за руку, щоб вона не втратила рівноваги. Галина Петрівна трішки похитувалась, але він міцно підтримував її, не даючи впасти.
Ну ж бо, бабусю, не поспішай, ласкаво промовив хлопець, дивлячись, як вона невпевнено ступає. Ось так, потихеньку. Вони разом пройшли до кухні. Бабуся опустилася на м'який стілець біля столу, а Максим одразу ж наповнив чайник водою та поставив його на плиту. У його рухах відчувалася турбота, з якою він усе робив, ніби кожна дрібниця була важливою, щоб створити для бабусі комфорт і спокій. Я ж тобі пиріжків напекла, згадала раптом Галина Петрівна, поглядаючи на онука. З м'ясом і капустою. Що ж, тепер у мене буде справжнє свято, посміхнувся Максим, відкриваючи духовку. Запах домашньої випічки наповнив кухню, викликаючи у хлопця приємні спогади про дитинство, коли він, ще малий, бігав до бабусі на кухню і крав гарячі пиріжки з таці. Він дістав тарілку і виклав на неї кілька ароматних пиріжків. Потім взяв торт із коробки, нарізав його та розставив чашки для чаю. Ось тепер усе готово. Чай заварюється, а пиріжки просто чекають на тебе. Галина Петрівна всміхнулась, але її погляд усе ще був задумливим і сумним. Вона взяла пиріжок, відламала маленький шматочок, але до рота так і не піднесла. Бабусю, ти знову засмучена, м'яко сказав Максим, спостерігаючи за її нерішучими рухами. Що сталося? Розкажи мені, будь ласка. Максимку, я не хотіла тобі про це говорити. Жінка опустила погляд на свої руки, що тремтіли від хвилювання. Але я не можу більше тримати це в собі. Кажи, я поруч. Хлопець нахилився ближче, підбадьорюючи її. Галина Петрівна зітхнула і почала розповідь. Декілька днів тому в мене почалися проблеми з телефоном. То він вимикався, то сам по собі перезавантажувався. Я вже не знала, що робити. А тут якраз на зупинці дали рекламну брошуру. Там була реклама майстра, який займається телефонами і комп'ютерами. Максим поморщився, передчуваючи, куди веде ця історія. І ти подзвонила йому? Так. Бабуся кивнула, не помічаючи, як його обличчя почало хмурніти. Я подумала, що це ж звичайний ремонт. Він прийшов дуже ввічливий, молодий чоловік, і почав щось у телефоні налаштовувати. Казав, що там серйозний вірус і треба все прочистити. І що було далі? Через годину він сказав, що проблема вирішена, але попросив стільки грошей, що в мене ледь серце не стало. Голос Галини Петрівни затремтів. Він дуже переконливо говорив про складність роботи, і я.
Я віддала всі гроші, що збирала тобі на подарунок. Максим затамував подих, а тоді повільно видихнув. Бабусю, скільки саме ти йому заплатила? Майже всі заощадження, відповіла вона, намагаючись стримати сльози. Я так хотіла зробити тобі подарунок на Новий рік, але залишилася ні з чим. Хлопець уважно подивився на неї, його серце сповнилося теплом і співчуттям. Він м'яко взяв її руку. Гроші – це просто папірці, вони приходять і йдуть. Головне, ти в мене є. А з усім іншим ми розберемося. Але ж, почала було вона, проте Максим зупинив її легким дотиком до плеча. Ні, жодних але. Ми ще подивимося, як ти мені пиріжки віддаси за подарунок, підморгнув він, намагаючись розвеселити бабусю. Щира посмішка нарешті засяяла на її обличчі. Вона не могла повірити, що її онук залишився таким добрим і турботливим, незважаючи на обставини. Максим ретельно збирав інформацію, вивчаючи кожну деталь брошури, яку йому вручила Галина Петрівна. В його погляді читалася тверда рішучість. Він не мав наміру залишити цю справу просто так. Хлопець сфотографував номер телефону псевдомайстра і швидко розробив план дій. Що ти збираєшся робити? З тривогою запитала бабуся, побачивши, як Максим ховає свій телефон у кишеню. Поговорю з ним, коротко відповів онук, насупивши брови. Нехай пояснить, за що взяв стільки грошей. Але ж, Максиме, він може бути небезпечним, спробувала зупинити його Галина Петрівна. Нехай тільки спробує. У голосі хлопця прозвучала залізна впевненість. Я все владнаю. Але ти, будь ласка, більше ні з ким чужим не домовляйся. Добре? Добре, добре. Бабуся стурбовано кивнула головою. Максим не зволікав. Він подзвонив шахраєві з чужого номера і видав себе за людину, якій терміново потрібна допомога з комп'ютером. Звісно, псевдомайстер погодився приїхати вже за годину. Хлопець тим часом зібрав кількох своїх друзів – Олега, Сергія і Богдана. Усі троє – спортсмени з вольовим характером і великим досвідом у розв'язанні проблемного спілкування. У призначений час хлопці чекали в невеликому зйомному будинку, спеціально підготовленому для цієї зустрічі. Максим спеціально орендував його, щоб шахрай ні в якому разі не дізнався, де вони мешкають. Дзвінок у двері змусив хлопця схопитися на ноги. Серце билося трохи швидше, але впевненість не покидала його ні на мить. Він відкрив двері. Перед ним стояв худорлявий чоловік років 35, з хитрим поглядом і самовдоволеною посмішкою. Ви викликали спеціаліста? Солодким голосом промовив той, оглядаючи Максима з ніг до голови. Так, заходьте, сухо відповів хлопець і поступився місцем у дверях. Коли двері зачинилися, Максим запропонував майстру сісти за стіл.
Отже, в мене проблеми з вірусами. Потрібно все почистити і налаштувати. Розумію. Чоловік посміхнувся і потягнувся до рюкзака за своїми інструментами. Це займе трохи часу. Звісно, кивнув Максим, обмінюючись поглядами з друзями, які мовчки сиділи в іншій частині кімнати. Коли шахрай зайнявся вигаданими налаштуваннями, хлопці встали і підійшли ближче. Один із них поставив руку на плече псевдомайстра, примушуючи його зупинитися. Гей, що ви робите? Занепокоєно перепитав чоловік, оглядаючись довкола. Поговоримо про твою останню ремонтну роботу, тихо, але загрозливо промовив Максим. Я не розумію, про що ви. Майстер почав захищатися, але хлопець зупинив його жестом. Телефон моєї бабусі. Ти взяв у неї всі гроші, навіть не полагодивши пристрій. Пам'ятаєш? Лице шахрая зблідло. Він швидко зрозумів, що ситуація не на його користь. Гроші вже витрачені, почав виправдовуватися він. Мене це не цікавить. Або повертаєш усе зараз, або пояснюєш це поліції. Голос Максима звучав чітко й упевнено. Друзі хлопця навмисно мовчали, але їхня присутність говорила більше за будь-які слова. Чоловік почав панікувати, зрозумівши, що він у пастці. Після кількох хвилин суперечок і спроб ухилитися, він нарешті здався. З тремтячими руками дістав телефон і переказав на картку Максима повну суму, яку взяв у Галини Петрівни. Коли гроші були повернуті, Максим із друзями провели шахрая до дверей. Якщо ще раз почую про твої витівки, ми тебе знайдемо, де б ти не ховався, сказав хлопець. Чоловік, ледь не перечепившись, вибіг за поріг і зник за рогом. Максим подивився на екран свого телефону. Повідомлення про зарахування суми підтвердило, що справедливість нарешті відновлена. Він одразу набрав номер бабусі. Бабусю, я повернув твої гроші. Вони тепер у мене. Справді? Голос Галини Петрівни затремтів. Але як? Довга історія. Розкажу за пиріжками, засміявся він. Мій любий хлопчику. Я така щаслива, зітхнула бабуся. Приходь скоріше. Наступного ранку Максим прокинувся з відчуттям полегшення. Він знав, що тепер бабуся спокійна і несправедливість, яку він переживав разом із нею, вже позаду. На кухні запах смажених пиріжків з капустою огорнув його теплом і домашнім затишком. Галина Петрівна, радісна й натхненна, як давно не була, швидко крутилася біля плити. На її обличчі більше не було слідів розгубленості чи безпорадності.
Мій герой, зустріла вона онука обіймами. Сідай, будеш снідати. Сьогодні все для тебе: пиріжки, чай і твоє улюблене малинове варення. Максим сів за стіл, відчуваючи, як його серце наповнюється теплом. Він знав, що зробив правильну річ, і від цього навіть пиріжки здавалися смачнішими, ніж будь-коли. Бабуся поставила перед ним велику чашку чаю і присіла поруч, уважно дивлячись йому в очі. Максиме, я ніколи тобі цього не забуду, сказала вона тихо, а її голос наповнився ніжністю і вдячністю. Якби не ти, я не знаю, що б я робила. Бабусю, все добре. Головне, що ми тепер разом і ніхто більше тебе не скривдить. Максим обережно стиснув її долоню. Але знаєш, нам треба подумати, як уникнути подібних проблем у майбутньому. Галина Петрівна схвально кивнула, хоча видно було, що тема давалася їй важко. Вона зітхнула, задумавшись про те, як часто літні люди стають жертвами обману. Максим вирішив не зупинятися лише на власному прикладі. Я хочу створити невелику групу підтримки, поділився він своїми планами. Ми з хлопцями могли б консультувати людей похилого віку, пояснювати їм, як не потрапити на гачок шахраїв. Можна було би проводити зустрічі чи навіть прості бесіди, щоб вони знали, що завжди можуть звернутися по допомогу. Очі Галини Петрівни засяяли. Це чудова ідея. Я знаю багато людей, які не розуміють нових технологій і дуже бояться помилитися. Якби ти організував щось подібне, це було б справжнім порятунком для багатьох. Тоді ми почнемо з тебе, усміхнувся Максим. Я навчусь усе, що потрібно, а ти станеш моїм першим студентом. Разом розберемося, як захиститися від шахраїв. Вона засміялася, поклавши руку йому на плече. Я твоя найкраща учениця, тільки будь терплячим, бо мені іноді важко запам'ятовувати. З терпінням у мене все добре, з усмішкою відповів він, особливо коли це стосується тебе. Після сніданку Максим узяв бабусин телефон і почав пояснювати прості правила безпеки. Він навчав її перевіряти номери, перш ніж відповідати, не розголошувати особисту інформацію та завжди звертатися за порадою до нього чи когось із знайомих, перш ніж довіряти свої гроші незнайомцям. Галина Петрівна слухала уважно, інколи перепитувала, але видно було, як її страх поступово змінювався впевненістю. Справжні зміни ніколи не приходять одразу, але Максим знав, що їхні перші кроки правильні. Він відчував, як їхні стосунки стали ще міцнішими, як надія і рішучість боротися за правду додали їм сили. Він більше не боявся труднощів, бо знав, у світі, де є підтримка і любов, навіть найбільші проблеми мають рішення.
Минув місяць відтоді, як Максим разом із бабусею подолали першу хвилю змін у своєму житті. Усе почалося з простих кроків: регулярних бесід про безпеку, аналізу дзвінків і нових навичок роботи з телефоном. Галина Петрівна, яка ще недавно боялася будь-яких сучасних технологій, тепер із впевненістю переглядала повідомлення та навіть навчилася користуватися додатками для зв'язку з родичами. Але справжній прорив настав тоді, коли Максим вирішив діяти на ширшому рівні. Він створив у своєму районі невелику групу допомоги для літніх людей «Безпека поруч». Спочатку долучилося лише кілька сусідів і друзів бабусі, які з цікавістю приходили послухати поради. Максим розповідав про типові схеми шахрайства, про те, як захистити себе у банківських справах і як розпізнавати фальшиві дзвінки. На перших зустрічах бабуся завжди сиділа поруч. Вона випромінювала гордість за онука і, як могла, підтримувала його, іноді додаючи власні коментарі. «Ой, Максиме, розкажи ще, як мене тоді ледве не обманули з тим підробним банком. Людям це цікаво». Максим посміхався і знову поринав у пояснення. Він відчував, як важливо показати реальні приклади. Галина Петрівна більше не була просто жертвою, вона стала живим прикладом того, як знання дають силу. Ще через кілька тижнів до них приєдналося більше людей. Хтось привів своїх батьків, а хтось – сусідів. Люди почали ділитися власними історіями. Вони знаходили в цьому підтримку і віру, що не одні у своїх проблемах. Максим зрозумів, що їхня група стала справжньою спільнотою, де кожен міг висловитися і почути корисні поради. Одного разу після чергової зустрічі до нього підійшов чоловік середнього віку, який тримав за руку свою стареньку матір. «Максиме, я хотів подякувати вам особисто», – сказав він щиро. «Ви врятували нас від великої біди. Якби не ваша порада про перевірку телефонних номерів, ми б втратили всі заощадження». Максим відчув, як у грудях розливається тепло. Він бачив очі літньої жінки, повні вдячності й полегшення. Це стало його найбільшою нагородою. Робота, яку почав Максим, з кожним днем набирала обертів. Новини про безпеку поруч поширювалися містом, його запрошували виступати в школах і бібліотеках, а місцеві журналісти зацікавилися темою. У кожній розповіді він наголошував на головному – знання – це сила, а підтримка ближніх допомагає долати будь-які труднощі. Одного дня Галина Петрівна принесла йому стару коробку з фотографіями. «Це для тебе», – сказала вона, відкриваючи кришку. «Тут всі наші найкращі спогади. Давай доповнимо їх ще одним». Максим роздивився світлини. Дитячі моменти, літо в селі, його перші малюнки на холодильнику. Він знову відчув тепло дому, де завжди панували любов і турбота.
Я горда за тебе, Максиме, промовила бабуся, торкаючись його руки. Те, що ти робиш, це не просто допомога людям, це майбутнє, де кожен знає, як захищатися, і де поруч завжди є підтримка. Це наш спільний шлях, бабусю, відповів він. І я не зупинюся. Відтоді Максим продовжував працювати над новими ініціативами, мріючи, що колись подібні групи з'являться по всій країні. І кожна історія успіху, кожен врятований від шахрайства літній чоловік чи жінка були для нього ще одним кроком до світу, де добро і взаємна підтримка стають звичною реальністю. Як ви вважаєте, чи дійсно потрібні такі центри для навчання літніх людей? Як вам вчинок Максима? Що ви скажете про Максима та Галину Петрівну? Напишіть ваші думки у коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.